У нас пиляка, дерева тільки зеленіє, то там чуть-чуть, там якийсь юмс. А ну, сіє, проводить посівну. От. А я ну от таке відео. Земля, як ви бачите, перемерзла. Ну, вона розсипається. Тут, я так розумію, була соя. Вона розсипається. І закриття вологи. Вологи трошки воно є. Ну, але добре, що закривається волога. Зараз я. От Т-150. Іде гарненько. А це чисто, знаєте, так, він теж ж любить техніку, того він і любитель <laughs> техніки. А по голосу хто пізнасть, ну, по відео у нього, це ж буде у нього на каналі. Тож, ну, це у мене теж є, хто перший раз, можливо, то у мене є теж канал "Сільське життя". І там теж є по Т-150, багато різних Т-150, Джондіри, класи. Займаємося ремонтом. А цей Т-150 іде чітко. Ну і телефон чітко, звісно. Тут хлопці, порівняно з тим, що я знімаю, то це iPhone. <laughs> Ой, дивіться, краєвиди у нас такі красиві, там вода, озерце, а там пагорби такі. Ну, слава Богу. Спокійно йде. Турбінку чую.